Так, друзі, ось такий красень з'являється у нас у продажу. Офіційний Toyota Highlander дві тисячі двадцять четвертого року від першого власника з мінімальним пробігом тринадцять тисяч кілометрів. Автомобіль повністю в рідній фарбі, звісно, обслуговування тільки на офіційному дилері. Тут тринадцять тисяч кілометрів, друзі, тільки пройшла обкатку, по суті, е, пройшов автомобіль. І це у нас ще, що саме головне, це гібридний автомобіль, двигун два з половиною літри бензин, працює в парі з гібридною установкою. Дуже економічний, класний, великий, комфортний, якісне світло. Е, зараз підскажу, який у нас радіус, двадцятий радіус дисків, гарна зимова гума встановлена, тонований чорний красивий колір. Ніде ні скольчиків, абсолютно ніяких зауважень абсо-, по авто немає, друзі. Електропривід кришки багажнику, передні, задні парктроніки, камера заднього огляду. Зараз покажу, який у нас багажничок. Погляньте, скільки тут місця. Або ж третій ряд сидінь відкидається. Тут уже кому що більше потрібно. Все працює, працює кожна кнопочка, будь-які перевірки на будь-якому ваше, вашому С Т О без питань. Салончик у нас шкіра чорного кольору, салончик в ідеалі, абсолютно без зауважень. Є управління кліматом заднього ряду пасажирів. Є шторочки на вікнах, вставочки із дерева, безключовий доступ, сліпі зони в дзеркалах, датчики зіткнення, утримання в смузі, це все, звісно, є. Спереду по салону також мінімальні, зовсім мінімальні сліди експлуатації, пам'ять водійського сидіння, вставочки із дерева, повний електропакет, обігрів керма, підкермові пелюстки, уже електронна приборна панель, тринадцять тисяч кілометрів пробігу, жодних помилок немає, штатна мультимедіа, великий дисплей, клімат, підігрів сидінь, екорежим, різні режими руху, друзі, тут все є, все, що потрібно і навіть більше. Реально класний офіційний, е, автомобіль Toyota Highlander, двадцять четвертий рік, мінімальний пробіг, весь ціленький, весь гарненький. Актуальна ціна, як завжди, на сайті Autopark точка ua. Авто вже в продажу, придбати можна за готівку, кредитування, лізинг. Також розглядається обмін на ваше авто та можлива доставка по території України. Звертайтеся.